Нікому не потрібні ці ноутбуки, це залізяка, але я до сих пор в ньому ковиряю. Це ACER 5315. Процесор тут у мене стоїть 2,5 ГГц, T93, 3 ГБ пам'яті. Зараз я хочу додати ще одну ГБ пам'яті, не знаю, чи піде, чи ні, тому що там на відео у мене є Artix, на Artix Linux воно пішло. А це стоїть Arch Linux, там Q, якась там дистрибутив F11. Але, друзі, дивіться, давайте подивимось. Зараз я розберу і подивимося, чи встановиться 4 ГБ. Якщо да, то взагалі суперський. Покажу вам, яка це операційна система, вона дуже прикольна. Тож я поки розкручую ці 4. Я знаю, мені вже пишуть, там, що це стара залізяка, вже треба хватить ковирятися в ньому, там пишуть, да, воно вже застаріло, воно вже нафіг не треба. Але бачите, в мене залишилися оці запчастини, треба і потім їх позбутися. Один поламався, ще один я купив, вже був, там в нього запчасті виставляв, коротше, два робочих осталось. Друзі, вижимаю, що з них зможу, буде далі. Я буду далі зараз розбирати, поїхали. Так, є, дивіться, кришечку я зняв. Цей ноутбук думав, що буде віддихати на старості років, але ніфіга, йому вже скоро буде 20, його довбуть і довбуть, ковиряють, йому мозк виносять. Процесор тут T93, тут стоїть, тут нема, раз, два, три відкрутив. Кюлер. Може, ну такий чистенький вроді би. Мені подобається ковиряти Linux. Linux прикольна тема для старої системи, те, що треба йде. Це Wi-Fi, блютузник і пам'ять, оперативна пам'ять. Знімаю і буду міняти оперативну пам'ять. Так, друзі, дивіться, бачите. 1 ГБ тут стояв, це планочка ставиться вниз, бо він не запускався. І це 2 ГБ, це верхню я ставлю. Слот перший вниз це 1 ГБ, другий 2 ГБ. Друзі, але на Windows 10 це не працювало, на Xubuntu вона запустилась, але теж не працювала. Не факт, що ця система зараз мене запуститься. На Arch Linux, як і на цьому ноутбуці, вона працює 4 ГБ, просто супер. Так, і ось у мене, бачите, тут позалишалися ці процесори, це старьо. І ось верхня, ні, 1 ГБ, зараз я гляну. Ця нижня якась ще. Угу, це 1 ГБ теж. Так, друзі, є, дивіться, ось. 2 ГБ. Оцю ось 1 ГБ я убираю поки сюди. Коробочку. Недалеко, тому що може не запуститися, будемо заново. І ось так ось, дивіться. 2 ГБ і 2 ГБ. Вони однакові, однакові фірми і з однаковими показниками. Ну все, я ставлю. Але не факт, що запуститься. Так, я вставив. Легенько, дуже легенько вставляється, немає проблем. Поставив АКБшку, зараз включу до розетки, поки не буду закручувати, кришку, що може не запуститися. Я думав це зробити вдома, але вдома світло вимкнули. А дом навпротив, і в мене там підвал, світло практично є. У нас, якщо виключають, у нас виключають його на дуже-дуже довго. Так, друзі. Ну що, з Богом, погнали. Не факт. Якщо F2 зайти, воно побачить 4. Давайте зайдемо F2.
F2. Дивіться, F2 процесор 2.5 Duo, двох'ядерний T93, BIOS обновлений, SSD 250 ГБ, ви поняли? Ніфіга себе сам вірус. А і дивіться, бачите, тут він побачив 4.095, бачите? Але не факт, що система запуститься. Погнали F10 і перед цей перестановочка. Ну і що, давай. Краб пішов загрузка. Нажимаємо Enter, щоб не чекати. Artix, Artix, Шмартикс. Так, есть. Пішов перечень загрузки. Зараз буде роздуплятися. Потім як побачиш, там 4 ГБ, і він квакнеться. Бо на цьому комп'ютері вони зовсім вони йшли, дивіться. Параметри це з заводу йшло. Де тут 1,86 процесор. Де тут 80, ось, дивіться, 1 ГБ DDR. Представляєте, на то время класно. 1 ГБ DDR воно хватало, ёлки-палки. І 80 ГБ HDD. А зараз тут стоїть SSD 250 ГБ. CC диск, не знаю, 3, у мене 3 було. Зараз попробуємо, може 4 потягне. Ну, побачимо. Дивіться, запитує код. Я раз, два, три. Не факт, він зараз може глюкануть його і все. Плазма KDE. Коротше, дивіться, загрузилася отака ось систему я встановив. Щось запустилось, але невідомо, чи буде воно працювати, бо в мене Linux теж спочатку запускався, а потім. І, друзі, дивіться, використано пам'яті. А коли було 3 ГБ, то тут половина було. Ну ні, не половина, давайте зараз я запишу. Немає інтернету, зараз запущу Firefox. Кстати, Firefox тут літає, мені подобається, як він працює тут. Ні, дивіться, все, поплило. Ви поняли? А Arch Linux він працює на цьому. Все, бачите, нічого не витримує. Arch Linux працює на 4 ГБ. Вообще без питань і без проблем. Arch Linux. Коротше, друзі. А ця Linux не пішла. Ну все, опит не вдався, немає сенсу. А тут стоїть Arch Linux 4 ГБ, тягне аж за бігом. Але вона тяжка в використанні, там в неї настройки, інтернет треба вручну. Ну, коротше, така чуть довбанута, така сложновата. Тут це як Windows, вообще более чітко. Так, друзі, все. Дякую, вибачайте, тест не вдався, 3 ГБ ставлю обратно і все. Дякую, до побачення.